Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Валентина Андрієнко пише: поясніть, будь ласка, як правильно, хакер чи гакер? Відповідаю, слово гакер або хакер іншомовного походження. Розгортаємо чинний український правопис і читаємо. Параграф вісімдесят сім. В іншомовних словах G і H звичайно передаються літерою Г. Агітація, готель, гімнастика, гінді. Отже, мова не хінді, а гінді. Так само не хостел, а гостел. Лише для слів гакер і голдинг, які давніше освоєні українською мовою у формі хакер і холдинг, дозволено подвійний правопис. Тобто і гакер, і хакер, і голдинг, і холдинг. Саме таке написання мають ці слова в сучасних словниках. До речі, науковці Інституту української мови радять віддавати перевагу написанню з Г – гакер, голдинг. Ну і кілька винятків, а як же без них? Хобі, хокей і хол все ж таки згідно з чинним правописом пишемо з буквою Х. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила і писала грамотно.